Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Yarinaoshi Reijou wa Ryuutei Heika wo Kouryakuchuu, або Шляхетна леді, яка переродилася, підкорює е, імператора драконів. Якось так, в принципі, перекладається. Е, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, щоб підтримати просування ролику. Е, перша серія, в принципі, була непогана. Хоч і я б не сказав, що щось супер круте, але нічого прям поганого теж не можу сказати, поки що середньо. Шоджо хоч і відчувається, особливо по дизайну персонажів, але поки що не сильно давить, тому можна дивитися. Головна героїня поки що була приємна, особливо коли переключається на комедію. Е, головний герой, оцей імператор драконів, поки що пустий занадто. По першій серії мало що про нього відомо. Тільки цікаво, що спонукало його стати супер злодієм ще в іншому таймлайні. А, ну і цікаво буде, як буде построєний сюжет. Чи це буде щось сюжетне, прям спрямоване на сюжет, чи це буде така повсякденність фентезійна із романтична і з просуванням їх відносин. Побачимо. В принципі, якщо буде держати рівень такий середній, може навіть де- деколи пригати вище середнього, і не буде прям сильно давити на шоджо, і додати інших чоловічих персонажів, щоб головної героїні був типу гарем, то, в принципі, можна буде дивитися до кінця. Побачимо по цій серії. Перейдемо тоді до реакції. Ну і ще приємний дракончик буде, що може теж балансувати їхні розмови. Хоча, я надіюсь, він не буде прям сильно заважати, буде деколи з'являтися. Комедію буде якусь робити, але не прям щоб мішати. В принципі, їхня взаємодія була нормальна. Особливо після титрів сцена в першій серії була прикольненька. Ну і те, що його озвучує Наночі, це теж додає. Що ж, на YouTube буде реакція з таймером, тут вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І якщо будете там дивитися, то, будь ласка, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі, бо це дуже допомагає, допомагає каналу. Просто гучність виключте і все. Почнемо. Один, два, три.
А ще приємна головна героїня, що вона не боїться казати правду, особливо в серйозних моментах. Не люблю, коли хтось колись сказав неправду і потім недорозуміння, непорозуміння із-за цього дуже довго тягнеться. Нормально. Блін, все ж таки трошечки не хватає анімаційного плану в анімешці. Хоч і картинка сама приємна мальовка, але в, мані... в анімаційному плані дуже простенько. Це, напевно, єдина серйозна претензія. О, <laughs> поцілунок. М. Кільце якесь, мені здається, завелике. А вже все дуже швидко відбувається. Уже і благословіння. М. Невже Кратос приплив? Блін, ну, все ж таки до його ім'я, напевно, ніколи не привикну. Все ж таки, більше мені нагадує просто ім'я Кратоса із гри. М. Невже це натяк, що вона любить попоїсти багатенько? <laughs> Нічого собі анімація була. <laughs> Взагалі хотів сказати, по першій половині опенінг здавався дуже-дуже поганеньким навіть. Пісня, в принципі, нормальна, але візуал був дуже поганенький. Але, в принципі, кінець опенінгу був непоганий. З навіть анімацією. І в комедійному плані було непогано. Але все рівно, те, що початок опенінгу був просто з частини серії минулої, не дуже давало балів цьому опенінгу. Цікаво, в цьому віці вона вже була тренована нормально. Ну, я так розумію, в магічному плані <laughs> нормально. По-моєму, це щось. Е... Щось вон панчманом запахло. Якщо чесно, не очікував такого. Да і в е, першій серії, коли її схватили і хотіли казнити, вона не виглядала такою сильною прям. По-моєму, там мінус. <laughs> Мінус корабль був. Убив. <laughs> А, ну да, в першій серії ще сказали, що вона його бачить, тому ідеально. А взагалі, якщо чесно, тут мав би бути такий переполох, коли цього імператора привезли. І так, що й странно. Дивно. Невже в нього сестра? Так само, як і в того. Цікаво, хто вона? Нормальна суперниця. Я надіюсь, не буде нічого такого серйозного. <laughs> Лалькончик.
<laughs> Згадується, в минулому сезоні надто багато кинутих героїнь. Правда, тут була, її назвали кішкою крадійкою трошечки більш, як сказати, лагідніше. Нормально. Нічого собі вона поїхавша може бути. Блін, тепер в нас дві людини, які в майбутньому стали якимось дуже божевільними. Блін, ще й у неї батьки залишилися там. <laughs> Нормально. <laughs> Надіюсь, не вбив. <laughs> Нормально. По-моєму, він вже тортиком її підкупив в минулій серії. М, виглядає смачно. Вдруг це буде е, скритне кулінарне шоу. <laughs> Нормально, вона йому врізала.
М. Тобто все-таки це не той Кратос. М. Музика тільки що була дуже схожа на музику із е, цього Сентай Дайшикаку з весняного сезону, хто дивився про рейнджерів. Тема. Блін, із-за того, що тут, блін, стільки е, цих е, титулів, імператор, драконів, просто принц. Я вже запутався, хто є хто. І які в них повноваження, які вони по ієрархії. М, Чи це сталося з всіми кронпринцами, і він, типу, зараз головний на престол. І є ще якийсь король його батько. О, якесь прокляття. Або його ці люди на його стороні, як, наприклад, які думають, що їм ним буде легко керувати як маріонеткою, і тому підстроюють таке. М, Нормально. Жорстко вже й по матері. В принципі, за братів мені по барабану. Хоча, можливо, в нього були добрі стосунки з ними. А от мати, напевно, це по ньому багато вдарило. Хоча ми не знаємо, яка вона була, може, вона не дуже його любила.
Щось мені не сподобалось, сподобалось, як відвернувся дракон. <laughs> Це, по-моєму, очевидно. Взагалі, єдине, поки що мене теж це її сила. Якась вона занадто ненормальна. Якби ще в першій серії нам показали. <laughs> Так, а зараз просто дуже неочікувано з кораблем вийшло. <laughs> По-моєму, вона тільки що його вбила. На слідущий день. М, нормально. Ні, <laughs> нічого собі. У нас тут шпионські, шпигунські ігри. Вже про неї щось дізнається зараз. Або подумає, що вона така добренька. Ну, тобто він її любить її тільки із-за того. Якщо вона не стане нареченою, то він її наплює на неї.
М. Монтаж серії дуже странний. Дивний. Мені здається, вона її спасе. Хоча, знаючи майбутнє, з нею, по-моєму, нічого не має статися. А вдруг зараз закохається вона в неї. <laughs> Точніше, в нього. Ми ж не знаємо, хто це. Це якийсь секретний хлопець. Хлопчик, точніше. З силою. Коротше, можливо, він запланував, щоб його дочку похитили. Якщо я правильно розумію, це той, що його дочку хоче віддати за цього імператора. По-моєму, його план уже порушився тим, що вона тільки що втрутилася <laughs> і зірвала це, це, не знаю, викрадення підставне. М. Странно щось. Вона що, спеціально це зробила, чи як? М. Що й вкинуть інформацію, типу, вони Кратоса. Цікаво, чому вона не вломила їм. Хоча, мені здається, вона спеціально проникла так. Можливо, щоб її викрасти звідси. Або просто інформацію в неї дізнатися, про яку вона знає, під виглядом невинного хлопчика.
<laughs> Нормально. Нормально. Нелегко їй з таким батьком. <laughs> М? Ще один. О! Це ті з постеру. І все ж таки. <laughs> Це не двоє хлопців. Цікаво, вони за нею приплили, я так розумію. Чи це в майбутньому вони ще зустрінуться? М. Цікаво, що станеться через шість років? Чи тоді якраз, якраз та й вторгнеться імператор драконів в тому таймлайні?
М, Знову сцена після титрів. Це тоді він предложив е, спекти їй щось, да. <laughs> Ну що, ще одна приємна серія цієї анімешки. Поки що все ж таки е, моя думка не зовсім змінилася, що, в принципі, тайтл не, не те, щоб супер крутий, але й непоганий. Дивитися, в принципі, можна. Е, якщо чесно, в принципі, серія легко дивилася. Хоч і єдиний момент з кораблем мене дуже бентежить її сила, і звідки вона така. Звісно, ми знаємо, що ще по першій серії, що вона, типу, була суперсильною, хоч і не виглядала такою. Магічно сильною, коротше, можна так сказати. І проти рицарів. Хоча, коли вона билася з рицарями, втікала, вона не проявляла такої сили, що можна корабель запустити. Тому. Або це проблеми з показом сили в анімешці, або навіть в ранобешці, і з-за цього так криво це зроблено. Або просто, не знаю, можливо, на ній були якісь е, е, наложені чари, які її силу зменшували в майбутньому. Що вона не могла, вона все рівно була сильною, але не така сильною. Чи просто, можливо, це від бафу дракона вона змогла аж корабель кинути. Бо якщо що, корабель такий супер тяжкий. Тобто це не кухри-мухри. А, коротше, не буду поки що на це звертати увагу. Мальовка, в принципі, приємна, особливо комедійні моменти. Єдина моя проблема поки що це анімаційний план. Дуже-дуже бідно виглядає в анімаційному плані шоу. Е, я б хотів вже по цій серії сказати, що, в принципі, можна дивитися далі, мене поки що не напрягає. Хоча єдине з всякими титулами голова тріщить. Що це що запам'ятати, напевно, ніколи не запам'ятаю. Всі ці маркізи, графи, імператори, королі. Ніколи не таке не любив. А, але дочекаємось ще третю серію, побачимо, як вони вирішать, вирішать цю справу. Я не думаю, що вона затягнеться надовго, хоча можу помилятися. І вже в третій серії, напевно, скажу, чи будемо дивитися до кінця, чи закінчимо. В принципі, якщо і третя серія буде приємна така сама, і якщо як вони вирішать цю проблему мені сподобається, то, напевно, будемо дивитися до кінця. Що ж, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково донатьте на армію і до побачення.